На годиннику 18:15 час говорити на актуальні теми. Теми, що стосуються кожного з нас. Я Христина Бондаренко, і це передача «Світогляд». Програма для тих, хто про світ прагне знати абсолютно все. Починаємо. Як сумчан агітували вступати до Європейського Союзу та який зв'язок між мобільним телефоном та Північно-Атлантичним альянсом? Відповіді шукаємо у нашій програмі.
Сьогодні в програмі «Європейські настрої сумчан. Що очікують від Євросоюзу?».
Благосостояние улучшится какое-то, ну, так как мы живем, так уже ж так нельзя больше жить. Правда? Вы согласны со мной?
Як активісти за ЄС агітували?
Цей м'ячик ходить по містам України, їздить по містам України і тим самим символізує те, що ми єдині і у нас і всіх у нас європейський напрямок.
Інтерактивно про НАТО. Що вигадали освітяни для молоді?
Вона однозначно зацікавить аудиторію молодіжну.
На всі питання відповімо протягом наступної чверті години у телепередачі «Світогляд».
У центрі нашого міста майоріє величавий європейський стяг. Та чи готові самі сумчани сприймати його як традиційний щоденний атрибут власного життя? Експеримент провели активісти. Що з цього вийшло, дізнаєтесь далі. Символічну європейську гру на центральній площі міста влаштували, аби заявити – Україна впевнено тримає курс на Європу. Перший пас у грі, що об'єднує, зробив прес-аташе представництва Євросоюзу Девід Стулік, засвідчивши, що євроспільнота готова допомагати процесу інтеграції України.
Суть акції – це приурочене до підписання, до початку імплементації угоди з Асоціацією Євросоюзом, яка розпочалася 1 листопада. І цей м'ячик ходить по містам України, їздить по містам України і тим самим символізує те, що ми єдині і у нас і всіх у нас європейський напрямок.
Європейський м'яч побував уже у 9 містах. Суми стали 10-м ювілейним. На черзі Миколаїв, а кінцевою точкою стане Брюссель. Кожна приймаюча сторона клеїть на нього зірку, куди вписує назву свого міста.
Я вважаю так, що такі акції проводяться для того, щоб все більше сумчан були готові до цього, щоб все більше залучались і все більше підтримували. Та починали, в принципі, з себе, тому що Європа починається з нашого емоційного стану, з нашого правового стану, з нашого фактично внутрішнього стану кожної людини.
До європейської розмови залучали і простих перехожих, аби ознайомилися з плюсами вступу до Євросоюзу. Хоча, схоже, до європейських змін уже готові.
Угода про асоціацію з Європейським Союзом. Ми вам даємо листівочку, в якій вказано, що як для нас вона означає, для українців, яку користь вона нам приносить.
Благосостояние улучшится какое-то, ну, так как мы живем, так уже ж так нельзя больше жить. Правда? Вы согласны со мной?
Звісно, дасть преференції, розвиток. Багато країн Східної Європи зараз дуже динамічно розвиваються саме завдяки вступу до Євросоюзу. Якщо взяти на прикладі Польщу, там дуже багато всього фінансується з боку Євросоюзу. Наприклад, якщо йдеш вулицею, бачиш нову вулицю, нову плитку, нові стовби, повністю відреставровані стіни будівель. На початку вулиці табличка на 50% профінансовано з фонду розвитку Євросоюзу. Їде новий потяг, теж написано на 80% профінансовано з фонду розвитку ЄС і так далі. Дуже багато позитиву.
Свободное перемещение, потом возможность обучаться, работать. Это такие перспективы.
Бажання то річ потрібна, та й розуміння також зайвим не буде. Ситуації європейського досвіду та й перспектив українських у тій таки Європі.
Я вважаю, що в принципі кожен українець має зростати як інтелектуально, так і в принципі правовому сенсі. Наша держава зараз знаходиться, звичайно, переживає одну з найважчих економічних криз. Однак саме Євроасоціація та співпраця з Європейським Союзом дасть нам можливість розвивати наше виробництво, послуги та підходити до європейських стандартів життя.
До слова, європейські реалії для України – це вже не порожні слова чи мрія. Це майже реальність. З початку листопада почалося часткове виконання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. 5 листопада уряд першої скрипки Євросоюзу Німеччини схвалив законопроект про ратифікацію угоди. Станом на сьогодні документ уже підтримали 7 держав-членів ЄС – Естонія, Румунія, Литва, Латвія, Болгарія, Мальта, Словаччина, а також Рада Європи, Європарламент та Євратом. Тоді ж почали діяти й окремі статті угоди у сферах політики, юстиції, галузевого та фінансового співробітництва.
Сильніші разом!
В інтерактивному режимі про НАТО українці вигадали спеціальний мобільний додаток «НАТО Квест». Одним пострілом, як то кажуть, у двох зайців поцілили. Це і соціальна мережа і вікторина інтерактивна. Ключова тема – Північно-Атлантичний альянс. Блакитні телеекрани тепер не в тренді. На часі швидкість у парі з актуальністю. Ідея мобільного додатку «НАТО Квест» народилася у Херсоні. Півроку тестувань і вдосконалень дали свій результат. Система запрацювала.
Вона однозначно зацікавить аудиторію молодіжну, тому що коли проводилася інформаційна кампанія по НАТО в попередні роки, до 2010-го, поки у нас не з'явився так званий позаблоковий статус, та інформаційна кампанія не була ефективною для студентів, для молоді, тому що Воно було нецікавою, подавалося не дуже якісно з боку влади, громадськість коли-неколи там проводила якісь заходи. Тепер ми взяли принципово новий проект.
Має ноу-хау ще один плюс – нині найголовніший з національним обрамленням.
Замість того, щоб там гратися в якісь там стрілялки, там якісь там ігри не українського виробництва, хай люди заходять на НАТО Квест, беруть участь в вікторині, узнають більш про НАТО, у них буде стимул дізнаватися і самим шукати інформацію, тому що приз, він вартий того, щоб брати участь. І хай вони сидять в українській соціальній мережі, не ВКонтакті, там, наприклад, там, чи якісь Однокласниках. От буде у них НАТО соціальна мережа, НАТО Квест. От це і сприятиме тому, що у нас нарешті молодь буде розбиратися, що таке Північно-Атлантичний альянс, у нас не буде різних стереотипів на зразок тих, що НАТО – це агресивний блок, який хоче загарбати Україну. І якщо у нас буде референдум, то однозначно більшість населення проголосує за вступ до НАТО.
Мобільному додатку і аудиторія мобільна. Винахід презентували сумському студентству. Що ж то за міць така? Система колективної безпеки Північно-Атлантичний альянс. Сумські студенти у темі.
НАТО на даний час, я знаю те, що допомагає в світі тим організаціям, тим країнам, які входять в структуру НАТО, допомагають як матеріально, так і озброєнням, якимись продовольчими товарами, медикаментами. Така ситуація, яка склалася в нашій країні, ми потрібні в НАТО, щоб була підтримка якась, тому що озброєння України зараз, ну, в поганому стані і потрібна якась підтримка.
Я думаю, що все-таки треба вступити. Возможно, вони нам предложать допомогу.
Хоча дехто виявився аж надто категоричним.
Честно, в этом вопросе не настолько эрудирован, но, ну, лично мое мнение так, что мы нигде не нужны. Поэтому куда-то стремиться и бежать не вижу смысла.
У Сумах із мобільною ідеєю дебютують. Тут, кажуть, 100% знайдуться такі, хто її активно підтримає.
Вперше в Сумах, саме в Сумах ми презентуємо цей проект. Ніде в Україні до цього не презентувався. Це є надійні партнери. І ми вирішили не в Києві починати, де, скажімо так, аудиторія, вона, можливо, ще навіть не так зацікавиться, не так готова. Ми вирішили починати в Сумах, де ми, значить, знаємо, що до цієї ініціативи поставляться серйозно, професійно, і тут є надійні люди, які розуміють, для чого. Ми знаємо, що от тут по місту це <laughs> однозначно це буде, ну, якби сенсація, це буде цікаво. І Я сподіваюся, що і ми, якби для сумчан, зробимо приємне, що для них вперше запрезентуємо таку можливість, щоб от сумчани молоді особливо матимуть можливість поїхати в Брюссель.
Цей конкурс розроблявся студентами для студентів. У нас вже є певний досвід, ми 7 років проводимо подібні заходи, але вирішили провести ось такий конкурс, який буде постійно діючий, наприклад, на те, щоб стати, як написано, генералом квеста, відводиться 100 днів.
Вітчизняні реалії промовисті. Членство України в НАТО – тема не остання. У першу чергу це величезний знак оклику на питанні військовому. Для України ж воно нині на першому місці.
Зараз ми працюємо над тим, щоб ми могли отримувати зброю натівську, і не тільки натівську, а й конкретних країн НАТО. Я був в Америці, був в Канаді. Нещодавно я зустрічав перший літак з канадською допомогою. Зараз ми працюємо над тим, щоб ми отримали американську летальну зброю для наших збройних сил, щоб наші солдати на передовій були озброєні найсучаснішими натівськими зразками зброї. Вихід, який би гарантував нашу безпеку, це мати добру армію, забезпечену з гарною зброєю. Тоді ви і наші діти зможуть в Україні почуватися безпечно.
Після успішного дебюту в Сумах мобільний додаток НАТО Квест невдовзі протестують і в усіх інших вишах обласних центрів України. До слова, вперше за останні кілька років кількість прихильників НАТО перевищила 50% і продовжує зростати. Вплинула ситуація, що склалася в Україні. У таких умовах закордонна підтримка нам не завадить. Але перш ніж стати ближчими до євроатлантичної системи колективної безпеки, необхідно виконати кілька ключових умов.
Для того, щоб нам набути членство в НАТО, потрібно здійснити чотири кроки. Перший крок – це позбутись статусу позаблоковості, другий крок – це реформувати країну, третій крок – це провести загальний референдум щодо НАТО, і четвертий крок – вже безпосередньо подати заявку.
Експерти переконані, приєднання до лав НАТО перш за все назавжди зруйнує стереотипи, що були нав'язані українцям роками.
Ми альтернативна модель європейського вибору, який базується на цінностях, де, перш за все, на жаль, багато наших громадян не знають, що мета і ціль, перша стаття Альянсу пов'язана з тим, щоб вирішувати всі конфлікти тільки мирним шляхом.
Вітають рух до Альянсу і сумчани, хоча й досить стримано.
Я вважаю, що це не буде недоліком якимось дій таких влади, і це, можливо, вплине позитивною мірою на подальше життя країни.
Я вважаю, що треба. Хоча, дійсно, якби наша країна була більш заможною і могла відстояти свою незалежність іншим шляхом, може б, то було і найкраще.
На сьогодні у мене все. Будьте з нами, бо з нами актуально. А наступної середи говоримо про свята по-європейськи, проводимо паралелі з Україною.